Так, всім привіт. Ну, останні події, то ви розумієте, знаєте. Зараз майже вся Україна без напруги з ранку до вечора. От, тому вирішив друкувати <clears throat> по ночному. Ну, я трохи понадруковував тут комплектів. Ті додрукував, але ще не збирав, бо часу на то немає. Це, ну, сьогодні в день зберу. Всі принтери, як завжди, жужжать, працюють. Зараз цей принтер буде піщати, буде друковує. От. А ситуація яка? Мені знадобилась набірка FPV, камера. От. У мене є декілька аналогових передавачів з камерами. От. Ну і була одна єдина біда, що у мене є аналоговий приймач, є цифрові окуляри, в яких є відеовход, можна дивитись, і є екранчик. Але тут така ситуація, що цю порнографію притулити якось, ну, щоб було зручно, це треба щось друкувати, якісь кріплення, десь щось. Адаптер я ще не купив до цих окулярів. Щоб з екраном з цим працювати, треба живлення додаткове і, ну, теж незручно. Тут виходить, треба теж колхозити одне до другого, приробляти. Пробував, ну, незручно, незручно. От. Ну і ковирявшись в пультах, в апаратурах, а я буду використовувати в тому проєкті цю апаратуру Tango 2, я нарив стару апаратурку від Xiaomi Fimi A3. От. Такий дрончик. Він, мотори цілі, корпус цілий, але внутрішні всі погоріли. От. Це був один із перших моїх дронів. У мене і коробка до нього є. От. Так от, принцип який? У нього така чудна є апаратура, яка має <clears throat> вихід. Не фокусується камера. Яка має вихід аудіо-відео і можна вставити карту пам'яті. От. І апаратура тут ціла. От, вмикається, всі діла. І ковиряючись в апаратурі, я знайшов таку цікаву штуку, що тут можна перебирати відеочастоти. Отака от красота. То що я зробив? Я просто під'єднав, ну, звісно, на соплях. Ох, одною рукою то не робиться. Так, під'єднав живлення. Знайшов тут частоту.
І тепер дивіться, яка красота. У мене тепер є апаратура, якою я можу записувати всі події на екрані, що дуже добре. Карту пам'яті треба ввіткнути сюди. От, питає карту пам'яті. Тут є окрема кнопка, можна записувати, забіндити можна кнопку, щоб записувати відоси, і використовувати як такий от FPV-монітор, плюс писати це все на карту. Ну, дуже зручно. Дивився я, до речі, ці дрони, ну, вони больні були з народження. І пультів цих дуже багато продається беушних в наявності. То такий вам лайфхак, як дуже хочеться, то можна, в принципі, тепер використовувати такі пульти чисто раді FPV польотів, щоб записувати на карту, щоб дивитись. Ну, в принципі, ще вдобно, що тут своє власне живлення, нічого додавати не потрібно, акумулятор показує. Ну, красота. Отака от історія. Так, щоб завівся <laughs> новою апаратурою. От. Ну і робота не стоїть на місці, потрошечку працюю. Зараз льотна погода, то може навіть сьогодні політаю, щось покажу на днях, бо то ще треба буде обробити. От. Посилання на зв'язок зі мною в коментарях. Кому цікаво, то звертайтесь, поспілкуємось. Так, добрий вечір. Не очікували? Я думав вивалити той кусочок попереднього відео з самого ранку, але були проблеми з інтернетом. Зараз у мене в майстерні набігло 20 градусів. От, працювати можна. Сьогодні теж вимикали світло, але не так, як останні дні. Тому принтери додруковують носи. Я не знаю, хто слідкує за мною в соцмережах, мені друкують зараз стабілізатори в Чехії. Все це приходить з Чехії. Я взагалі майже нічого не друкую, бо нестача часу. То якщо вам потрібні якісь стабілізатори, звертайтесь, будемо робити, буду відправляти. Це все безкоштовно. Не питайте ціну, я просто вже втомився вам казати, що це безкоштовно. От, далі. За це сказав. А за батарейки. Заряджати батарейки з відключеннями, ну ви розумієте, втрачаються параметри, які там набули. То це той ще квест, та ще наука. Ну, але я потроху їх збираю, складую. А тут таке питання є, дилема. Прийшов до мене Mavic Pro Platinum.
От, і тут ситуація така, що він, ну, в такому трошечки запущеному стані, десь щось побито, покоцано, поцарапано, але так от ззовні виглядає дуже-дуже ще живим. У нього немає батарейки. І тут дивіться, яке питання. До нього, як до самозборного дрону, не підходить аби яка батарейка, щоб взяв, наприклад, там з якогось, я там знаю, з іншого якогось Мавіка, там Мавіка 3, 2 чи якогось Mini SE. Так не підходить. От. І випробувати його теж так не виходить. У мене немає батарейки на нього. Купляти беушну – це викинути гроші. Ну, от дивіться, беушні батарейки чому і продають, тому що їм вже хана. Ну, допустим, я поставлю, він 5 хвилин зможе літати. Ну, що з того? Розумієте? То тут така от історія. Якщо купляти, то нову батарейку. Одної батарейки йому буде мало. <laughs> Ну і тут одне за інше. Які є ідеї про цей дрон? Бо до нього є куча запасних лопастей, навіть є з світомузикою. Тут воно, я такого не бачив, тут воно вмикається, вимикається і навіть заряджається міні-USB. Ну, така от історія. А є й звичайні лопасті. Апаратура у нього жива, я зарядив її. От, що далі? Далі у мене по цьому дрону. Через те, що треба і збирати системи, і ремонтувати дрони. Сьогодні, до речі, приїжджав Mavic 3 і Autel Evo 2 Enterprise з відірваною башкою. 350 тисяч гривень хлопці відірвали. От. Я відос не знімав, а, ну, треба було зняти, я якось забувся за то. От, а зараз покажу по цьому дрону. Він у мене прошитий, реагує. От, чого тут немає? Ну, треба дозбирати його, треба GPS йому купити ще, треба йому встановити камеру. От. Лопасті до нього є, остатки рами є, акумулятор до нього є. Вже, в принципі, прикольно, можна продовжувати. Ну і подивимось, що з того буде. Якщо ця балалайка буде працювати, то ми зможемо їх робити більше. Я так думаю, ну, мені подобається ця збірка. Я не дуже волоку в самозборних дронах, тому що, в принципі, це другий чи третій, який я збирав. І то Збирав, як не збирав. От, тому ситуація така, що потрошечку працюю, роботи багато. Якби я робив щось одне, я думаю, що продуктивність, звісно, була б набагато вища. Але через те, що логістика не дозволяє зараз катати запчастини чи десь щось, так виходить, що треба робити самому. От. Ну, якщо у вас є якісь пропозиції, ідеї, то, звісно, пишіть. От. Будемо далі працювати. Ми не зламні. От. Все буде Україна.